Так, всім вітання, шановні. Ми з вами в дуже гарному місті. Хто був в Польщі, це той знає, що це таке. І зараз ми з вами трошки поговоримо. Так. Оп. Це Наталя. Зараз я вам скажу, чому ми разом, чому ми тут сьогодні разом, що відбувається і взагалі, що відбувається в моєму житті. Справа в тому, що сімнадцятого червня я переїхав до Варшави. Переїхав з Оттави до Варшави. Ми з вами тут зараз гуляємо. Як це називається?
Це називається Старе місто.
Старе місто, так?
Так, площа ринок, як можна так сказати, їхня в Варшаві.
Угу.
Старувка по-польську.
Старувка.
Old Town по-англійськи.
Old Town, Old City, да, старе місто. Значить, так виходить, що мене наштовхнув, наштовхнув на переїзд Діма. Це було ще давним-давно, це, напевно, ще був двадцять третій рік. Діма, який живе в Києві, йому великий привіт. Це перший сімарон, як кажуть, перший ангел-охоронець, який дав мені сили, натхнення на цей переїзд. І другий мій сімарон – це Андрій, він веде канал, він сам зі Львова веде, веде канал, називається «Жизнь вопреки». І Наталя, <laughs> мій третій ангел-охоронець, яка мені допомогла багато в чому, і морально підтримувала, і підтримувала в перших моїх кроках, коли я приїхав сюди, я зараз в них живу. Це саме головне, тому що все залежить від того, з якими людьми ти зустрічаєш перші свої дні в новій країні. І е, от це, ну, як сказати, це, напевно, головне, кого ти зустрічаєш, де ти живеш, як тебе підтримують, як тобі дають поради. І в першу чергу, що іммігрантів цікавить іммігрантів в Польщі і взагалі, це що статус. Тому що, ну, ми всі розуміємо прекрасно, що не можна жити, працювати від, без відповідних документів, відповідних паперів. І Наталя, ми, ми раніше з нею працювали, Наталя зараз займається м- легалізацією іммігрантів, вона робить різного роду.
Реалізацію, так, допомагаю з документами іноземцям.
Так, кажи. <laughs> Так.
Так, я тут вже проживаю років десять і протягом восьми років займаюся допомогою в документації різного плану, характеру.
Угу.
В основному це легалізація побиту іноземців на території Польщі.
Угу.
Так от і Коля приїхав сюди, так, я його консультувала в певних правилах.
Так. Угу. Зробили мельдунок, зробили
Так, ну це перший крок, так, відкрити банківський рахунок, для того нам треба було песель зробити, так, і це все ми зробили.
песель. Угу. Так.
Стільки, як громадянини України ще зараз знаходяться на спецуставі, яка Була продовжена до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз є готовий вже проект, що також знову хочуть продовжити до березня двадцять шостого року. Тому, власне, українцям, в принципі, зараз, ну, як тут, тут ще по бажанню, можна робити документи, це карта побиту, так, подавати документи, або просто знаходитися на продовжених документах. Так, зараз хочуть карти цукр ще вести, це окрема тема.
Угу. Угу.
От, тому, але просто, щоб для карти побиту, нам має бути підстава.
Угу.
Тому зараз, як конкретно Микола, так, то він зараз в пошуках роботи. Ми надіємося, що швидко він знайде свою роботу і, відповідно, будемо його легалізовувати по роботі, так, подавати на карту побиту.
Так. І я хочу ще сказати, що я от бачу, як Наталя працює, і в неї е, немає відмов фактично. І всі, всі особи, які мають підстави за зверненням до карти побиту, вони всі її отримають. Там через певний час, все залежить від, від процедури юридичної. І ну, у Наталі є свій бізнес, вона працює офіційно, в неї є своя компанія юридична. І е, якщо вам буде треба, значить в описі до цього відео контакти Наталі будуть, і ви можете звернутися офіційно до неї і отримати весь спектр послуг, починаючи від мельдунка, песел, відкриття рахунку в банку, і потім до вже карти побиту, сталого побиту, так?
Так, повністю всі види на проживання, тобто є поняття тимчасового проживання в Польщі, є поняття вже довготермінового або сталого побиту, так?
Угу. Угу.
І також, тобто всі види на проживання на території Польщі, я можу допомогти в оформленні тих документів, і до громадянства, так, також громадянство також немає.
Угу. О, добре. Скільки років? Вісім?
Значить, це в залежності, це в залежності.
Угу.
Якщо ми говоримо про людину, яка не має польських корінь, тобто яка приїжджає сюди і подає документи, звичайно, на часові побити, пізніше, через п'ять років така людина може подати на побит довготерміновий резидента Європейського Союзу, і тільки після, ще плюс три роки, після такої карти резидента вже так можна подати на громадянство.
Угу. Угу. Угу.
По сталих побитах там трошки інакше, там коротші періоди. Ми зараз говоримо про людину, яка приїжджає сюди абсолютно без коріння, так, як іноземець, який хоче легалізувати себе в Польщі.
Наталя вам зробить, ну, те, що може бути зроблено офіційно, професійно, без ніяких, як там, сучка і задорінки, як кажуть, да? І підводних каменів, все робиться офіційно, і потім, ну, ви будете просто мати підстави знаходитись в Польщі, жити в Польщі і е, насолоджуватись тим, що я бачу зараз.
Підводних камнів, так. <laughs>
<laughs> Це тільки, напевно, якась десята частина тої краси. От, і
Так, а зараз ще літо, період відпусток, і тут якраз, направду, дуже гарно зараз гуляти, бо туристів і самих е, поляків, місцевих, так, менше набагато.
а, місцевих мешканців. Угу.
Тому, кажу, зараз якраз дуже добре приїхати сюди.
М-м, і нема снігу, да, да, от.
Угу.
От, так що е, я так, ідемо далі на екскурсію.
Так що йдемо далі на екскурсію. <laughs>
Я вам скажу так, що ми не будемо затягувати, буде ще дуже багато відео, я думаю, е, з тим, що я відчуваю зараз е, в- е, після переїзду в Польщу, які я бачу різниці, контрасти, які челенджі я бачу, і ми з вами це все будемо обговорювати, кому цікаво. Не забувайте, е, значить, в описі контакти Наталі, звертайтесь е, з питань консультацій, оформлення документів і взагалі, якщо вам буде незрозуміло, ви можете також порадити е, своїм друзям, кому може комусь буде треба, і взагалі е, пам'ятайте, що е, треба звертатись до своїх, свій до свого по своє. Так, а ми, а ми вже йдемо гуляти, дивитись на нашу гарну Варшаву.
Так, дякую.
Все, всім па-па, до побачення.